Скандал між поліцією і бійцем АТО розгорівся в Івано-Франківську. Тамтешній мешканець і учасник бойових дій Іван Чайковський стверджує, що йому дав на горіхи начальник патрульної поліції Івано-Франківська Дмитро Міхалець. Останній усе заперечує.
Все почалося на вулиці Січових Стрільців. Тут на бійця АТО патрульні склали постанову за неправильне паркування. Він свою провину визнав, але наступного дня усвідомив, що поліціянти в документі вказали не той дорожній знак. Тому пішов в поліцію, аби оскаржити порушення. Нарікає, що при розмові з Михальцем той поводив себе зверхньо і посміхався. Та навіть схопив за руки, від чого в чоловіка утворилися синці.
А він ззаді стояв і хватнув мене от за руку і спочатку за поранення. І почав викидати мене з кабінету. <clears throat> Я кажу: "Пустіть, бо, кажу, мене рука болить". Він потім, бачите, зловив вище мене. Почав викидати. Я кажу, я не піду без своїх документів. Кажу, я заберу документи, я вийду сам. І він мене тако на себе тягне і кинув до підлоги.
А от в поліції запевняють, ніхто нікого на землю не кидав. Натомість з боку Чайковського агресивна поведінка простежувалася ще з моменту складання постанови. Крім того, до кабінету Міхальця він уже прийшов налаштований на конфлікт. Кричав, що він інвалід та боєць АТО, жбурляв документи.
Посвідченням учасника бойових дій він кинув в мене. На що я йому заявив і попросив покинути кабінет за стола. Далі він відмовився, я встав, вийшов, відкрив двері, попросив ще раз: покиньте кабінет. Він відмовився. Третій раз я підійшов, взяв його за руку, попросив вийти, сказав, якщо ви не вийдете, я вас виведу. Він сказав, я вийду сам.
В кабінеті була і командир батальйону патрульної поліції Ірина Зелінська. Запевняє, гість дійсно поводив себе неадекватно.
Людина стояла переді мною менше ніж метр, махав переді мною руками, телефоном, якимись документами, кричав. Ну, він взагалі поводив себе дуже агресивно і, ну, провокуюче, напевно.
На чиєму боці правда, з'ясує прокуратура. Тут вже зареєстрували заяву Чайковського. Наразі проводяться першочергові слідчі дії.
Встановлюються очевидці події за допомогою, в тому числі, працівників управління внутрішньої безпеки. Сам Михалець викликаний на допит. Після допиту Міхальця, очевидців події, це відбувалося в службовому приміщенні, тому, я думаю, там були і інші і працівники поліції, і, можливо, інші особи.
За прогнозами прокурорів, слідство триватиме близько тижня. Тоді й стане відомо, чи посадовець перевищив свої повноваження, чи навпаки, боєць АТО у власних інтересах спровокував конфліктну ситуацію.